Good morning! Доброго ранку! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з нашим підручником. Нагадую, що ми з вами почали вивчати Unit чотири, тему четверту A Weekend for Liverpool, е, вихідні для Ліверпуля. І тема нашого сьогоднішнього уроку Famous People, тобто відомі люди. Бачимо exercise number one. Make sentence about the famous people in the photos. Нам треба скласти речення про видатних людей на фотографіях. Бачимо фотографії, да, біля них написано, е, хто на них зображений. Да, бачимо Wayne Rooney, a footballer, plays for Manchester United. Да, тобто Вейн Роней, футболіст, е, грає за Манчестер Юнайтед. Далі. Джон Леннон, a Beatle, write the best song. Да, Джон Леннон з групи Beatles грає, да, написав найкращі пісні. Наступне, Галилео Галилей. Це, да, в нас бачимо an Italian scientist, да, тобто італійський вчений, винайшов телескоп та компас. На наступному зображенні Шакіра. A singer has a lot of, of fans. Да, Шакіра співачка, у неї є багато шанувальників. І останнє зображення Джей Кей Роулінг. Це в нас a British writer, британська письменниця, created Harry Potter. Да, написала, створила Гаррі Поттера. І про цих тепер відомих людей нам треба скласти з вами речення. І, наприклад, бачимо, у нас тут приклад є про Вейні Роней, да, про нашого футболіста. І написано, що Вейні Роней is a footballer who plays for Manchester United. Да, що Уейн Руні – це футболіст, який виступає за Манчестер, ну, не виступає, да, а який грає за Манчестер Юнайтед. Таким чином, нам треба скласти ще чотири речення про інших відомих людей. Після того, як ми складемо ще чотири речення про цих відомих людей, нам пропонують зробити завдання B. Use our own ideas to make three more sentences. Нам пропонують написати ще три речення, але вже з власними ідеями. Да, тобто наше завдання написати ще три речення про відомих людей, але да, про тих, яких немає на цих зображеннях. Да? Тобто самостійно подумати, про кого ми хочемо написати, та написати ще три речення, схожих на ті, які ми зробили з вами в частинці A.
Exercise number two. What would you like? Що б ви хотіли? Бачимо завдання A. Write sentence. Напишіть, запишіть речення. Use who for people and that for things. Використовуючи, да, допоміжне слово who для людей і that для речей. І бачимо something there's more than one answer. Да, тобто існує більш ніж одна відповідь. Да? Тобто в цій схемці використовуються who та that не до одного речення, а до, до кількох. Тому ми з вами давайте зараз зробимо, да, одне речення. Бачимо I'd like, я хотів би, a teacher. Да, a teacher – це вчитель. Ми знаємо, да, якщо вчитель, значить, це людина. Для людини ми використовуємо who. Да, тому ми з'єднуємо a teacher, who і обираємо, що б ми хотіли, щоб, да, зробив або да, щоб робив вчитель. Ну, наприклад, давайте оберемо з вами explain things well and is funny. Да, тобто добре пояснює та а, да, добре пояснює та дарую, дарує якусь радість. Да, наприклад, якщо ми візьмемо з вами, наприклад, I'd like a computer. Я хотів б, да, там a computer, бачимо, да, це не людина, це якась річ. Значить, ми використовуємо that. Да, і з'єднуємо I would like a computer that, і, наприклад, is really fast and easy to use. Да, щоб він був швидкий та простий у використанні. Ваше завдання далі з'єднати a friend, a brother, a dog, a camera і uncle з відповідним, з відповідними допоміжними словами та знайти до них, до них відповідні да, продовження, завершення речень. Коли ми зробимо з вами, да, коли ви або зі мною на уроці, або самостійно вдома зробите це завдання, пропоную зробити B. Тут треба теж подумати та написати власні речення, щоб використовувались допоміжні слова who та допоміжні слова that. Ну, давайте складемо, да, одне речення з who, там, де про людей, і that, там, де про якісь речі, да, тобто не про живі е, речі. І переходимо з вами до наступної, останньої вправи. Exercise number three, crossword class. Да, бачимо, що нам треба під, е, написано підказки до кросворду. І завдання. Write clues for the crosswords, use relative pronouns. Да, нам треба написати підказки до кросворду.
Е, да, що таке підказки для кросворду? Бачимо, у нас поряд є кросворд, і він у нас заповнений, да? Тобто в кожній ячейці написана певна літерка, певне слово. І наше завдання з вами до кожного слова написати підказки. Да? Тобто уявити, що в нас діалог, ой, що наш кросворд не заповнений, і нам треба людям е, пояснити, як, е, да, яке слово там за, за, яке слово ми там загадали. Тобто наше завдання написати з вами підказки до кожного слова. Да? У нас тут є певні, да, дві. A thing that you can see in the sky at night. Да, те, що ми можемо побачити в небі вночі. Да, ну ми знаємо, що ми можемо побачити в небі вночі? Зірку. Да? І отут ми напишемо, написано в першій, перше слово в нас star. Да? І друге написано A person who works with you in class. Людина, яка працює з вами на уроці. Да? І бачимо, тут написано partner, да? Тобто якийсь партнер, який з вами разом працює на уроці. Це партнер. І наше завдання, да, до кожного слова. У нас бачимо singer, glasses, hairs, hand, knife, breakfast, actor, doctor. На кожне слово написати певні підказки. Коли ви зробите все це завдання, всі ці завдання, да, ви мені пришлете їх на перевірку до дистанційного завдання, я перевірю та виставлю вам оціночку. Дякую, що прослухали. Have a nice day, goodbye. До нових зустрічей!